Ну, звідки? З нашої території. А як же ж? А, ну, тут е, немає ніякого такого тайни ніякої немає, що територія України певний час входила до складу Російської імперії, потім Радянського Союзу. Якщо так у ретроспективі поглянути, то Російська імперія, можна сказати і так, що окупувала ці землі. Ну, у вісімнадцятому столітті. Довгі війни з Османською імперією, і це, ця територія була захоплена ось, Росією. Після цього захоплення тут, на нашій території, я маю на увазі південь України, починаються, як то сказати, широкомасштабні польові дослідження. Після того, як Російська імперія захопила наші території, наприклад, Криму, там ще або степів наших, там Миколаївська, Одеська область сучасна, там зберігали ще доволі багато античних споруд. І якраз відомі факти, що під час будівлі якихось укріплень розбиралися оці от античні споруди. Наприклад, відомий курган в Керчі Куль-Оба, це він був закладений каменем, і російські солдати його використовували як каменоломню, цей курган, і потім там знайшли дромос, вход в цю погребальну камеру і всі там речі, які золоті там були. Парутіно село, Ольвія, Миколаївська область. Ну, майже там <laughs> більша частина цього села збудована з каменю, який був добутий на цьому давньогрецькому місті. І Одеське археологічне товариство, коли почало свою діяльність, вони почали не з розкопок як такових, а з експедицій, які фіксували те, що залишилось від античної епохи, поки ще це все не встигли е, зруйнувати. Під час економічного зростання, будівництва оборонних споруд, чи портів, чи міст. Тому от така от специфіка нашої. Ну і далі, е, трохи згодом, після вже на початку дев'ятнадцятого століття, відомі такі землі були роздані, і всяк мог копати оці от, наприклад, кургани, і навіть навіть йшла конкуренція між деякими Ну, на той час вони називалися археологами, на наш час це досить складно назвати їх археологами. Ну, методика досліджень була така примітивна, і вони намагалися як можна більше курганів накопати, знайти як можна, ну, гонитва за золотом, за якимись там прикрасами, вже це все зрозуміло, що там в курганах може таке бути. Але далеко не в кожному кургані є це якісь, ну, навіть одна якась золота прикраса. Це досить такий випадок, він випадає. Ну, взагалі ці кургани там, ну, да, є якась там предмети, які були там поховані, покладені разом з померлим, але не завжди це було золото. Далеко, далеко не завжди. Ось, і вони копали як можна більше курганів, і конкуренція була, хто більше курганів розкопає, і хто більше там знайде якихось там цікавих речей, які потім, а це все проходило під егідою його, його імператорського величества. Вот эти всі исследования їм надавали дозвіл на і асигнування для досліджень, ну, так званих досліджень. І вони це всі речі здавали там і наші, багато наших речей, тому і опинилися на сучасній території Російської Федерації, навіть, ну, в Ермітажі, наприклад. Золота кладова, там досить багато речей скіфських, які були здобуті під час оцих от так званих розкопок на початку першої половини дев'ятнадцятого століття. Тому це... Ну і потім, коли вже був Радянський Союз, то багато дослідників з Ленінграда та Москви працювало на півдні, в Молдові так само, і вивчали тут матеріальну культуру, і частину матеріалу вивозилась, ну, то вважалось, це одна страна, тому ніякого такого криміналу тут не було. Вони брали на дослідження. Ну, деякі, я знаю, з археологів, вже російських, вони повертали колекції, які були здобуті тут під час розкопок. От такі приклади теж можна. Є, і вони були тут. Ну, пізніше вже там, на початку двохтисячних років, таке теж було. От. Ну, частина колекції навіть там досі залишається, і ніхто її вже зараз передавати не буде, якщо тут не зміниться ситуація.